Невеличке відео вам про погоду в Канаді. Ось у нас дуже жарко, на дворі навіть тепло, плюсова температура, але дуже вітер великий. Ну, якщо видно, то великий вітер. І сьогодні йшла цілий день паморозь така. Дощ тоді таке моросило, тоді опять дощ ішов. Ото така погода у нас. Бачите, а взагалі казали, що може бути шторм. Тому всі тут приготувалися, фонарики зібрали. Всі-всі дуже готуються. Канадці підготовлені до штормів, до всього. Ну, ось, бачите, вони на таких машинах люблять їздити. Це їхні улюблені машини. Тут багато таких пікапчиків. То що сьогодні ще хотіла розказати? Ще хотіла розказати, що я отримала заробітну плату за тиждень, вже за повний тиждень. І хочу сказати, що чистими на руки мені на карточку капнуло 470 доларів. Це початкова така ставка в мене за тиждень. Через вже 2 місяці ще трошки в мене буде вища заробітна плата. Ну, от десь я посчитала, що в мене 200 буде в місяць. Зараз чистими. Ну, мені хватить, на квартиру хватить, на поїсти хватить, на автобус хватить. Але я хочу сказати, що Канада — це про те, що потрібен автомобіль. Тому вже задумуюсь над тим, що зараз як переїду, то буду вже збирати кошти на те, щоб купити автомобіль. Ну, бо тут потрібно їздити в магазин, в фудбанк, ну, відстані великі, тому краще, коли в тебе є автомобіль, тоді ти більш незалежний. Ну, ось така в нас погода. На роботі все добре. Шию, ті, хто швея, ті можуть зрозуміти мене, людину, яка шила дуже мало в своєму житті, вже через 3 тижні, навіть ще нема 3 тижнів, вже шиє внутрішні кармани. Ну, тобто всьому можна навчитись, всьому. Мене питали, скільки годин я працюю. 8 годин. 8 годин у мене робочий день. Це не так, як ото в Польщі кажуть, там по 12 днів. Тут такого немає. 8 годин, субота, неділя вихідна. Я працюю з 7:30 до 4. Півчаса в мене обід посередині з 11:30 до 12 і два перерива по 10 хвилин. Тому працюється комфортно.
Я можу сказати, що я довольна своєю роботою. Але мову я вивчаю, тому що хочу сказати, якщо я в Україні дуже багато розмовляла, моя професія предполагала, але я розмовляла більше на російській мові. Тому хто каже, що я підбираю слова, розмовляючи на українській, так, я підбираю слова, бо мені і на українській важкувато, тому що більшість свого життя я розмовляла російською, але зараз я не хочу розмовляти російською мовою, тому що Росія для нас, ви розумієте хто. Той, хто розуміє, той розуміє. Хто ще не зрозумів, то той ще зрозуміє. Ось таке коротеньке відео про роботу. Сподіваюсь, що в неділю або в суботу я вже переберусь в нове житло. І тоді вже зніму відео про своє нове житло, розповім, як, що, як відбувався мій переїзд. Ще раз хочу сказати, що я приїхала сюди з маленьким чемоданчиком, а виїжджати я буду, мені будуть наймати машину велику, тому що багато речей в мене зараз, та і здають вони квартири без меблів. Тому меблі буду збирати, а вже є якісь меблі. Тому подивитесь, підписуйтесь. З вами була Світлана. До побачення!